Вона була написана 3 роки тому. Немає її там. Але якщо ви слухаєте, я показую. Якщо ви говорите, я пішов.
Ні, ні, ми слухаємо. Ми ж слухаємо, да?
Ну, вийшло так, розумієте, що так ось чомусь є. Як в пісенниках нема.
Нема, нема.
З мого села роз'їхались світами жінки й дівчата з гарними очами, на вроду красні, добрі, роботящі, охочі, відчайдушні і найкращі. Марійка в Португалію, Оленка у Італію, Галина у Німеччину, Оксана у Туреччину, до Лондона Катруся, до Кракова Гануся, в Америку Любава, в Канаду Мирослава. Поволі час на чужині минає, вже кожна з наших до біди звикає. Чи радість на душі, чи біль і втома, та думає, а як там вдома, вдома. Всі хлопці поженились, мужі вже майже спились, батьки старими стали, сини попідростали, вже заміж вийшли дочки, онукам вже 2 рочки, всі плачуть: сестро ненько, шліть долари швиденько, всі плачуть в телефони, беріть нас за кордони. Таке то нині у нашім ріднім краю, тому про це співанку я співаю. Якби змінилось щось в державі чи в столиці, сиділи б вдома і дівчата, і молодиці. Була б Марійка в школі, була б Оленка в полі, Галина продавала б, Оксана рахувала б, Надія сукні шила б, Світлана борщ варила б, Любаву і Мирославу просили б на забаву. Ось така от. Така реальність.